Вітаю всіх! Ми часто купляємо на AliExpress різні товари. От в тому числі і я досить часто отримую, купляю і отримую різні товари. І я не так часто роблю обзори цих товарів, котрі я отримую. А якщо і роблю, то тільки обзори на ті товари, котрі заслуговують нашу увагу. І перед вами іменно такий зараз девайс. Чому я звернув на нього увагу і вирішив купити? Тому що у мене <clears throat> на днях в моєму автомобілі пропала зарядка. І добре, що в мене є бортовий комп'ютер, і я зразу це обнаружив. Якби в мене не було комп'ютера бортового, я попав би в дуже неприємну історію. Тому що сам завод ніякого вольтметра в автомобілі не ставить. І добре, що я встановив бортовий комп'ютер, і по ньому я побачив, що у мене проблеми із зарядкою. Тому я вирішив отакий взяти девайс із Китаю. Це так, це і вольтметр, і показує температуру, термометр. Так, і USB-зарядка. От така USB-зарядка. Я його буду ставити не на машину, а на свій мотоцикл. Тому що у мене також у мотоциклі немає ніякого вольтметра, <clears throat> немає ніякого індикатора, який би показував, чи працює у нас зарядка, чи не працює. Тому я поставлю його у свій автомобіль і буду точно знати, що в мене робиться з зарядкою, що в мене робиться з акумулятором, і що в мене робиться, чи йде підзарядка. Якщо навіть необхідно, то я можу підключити до USB і заряджати наш телефончик, чи планшет, чи телефончик, чи що, чи щось подібне. От такий цікавий прибор в одному, як кажуть, корпусі з'єднано декілька функцій. От, що він з собою представляє, який в нього, як кажуть, комплектація, яка оцей сам прибор ось таким шнуром підключення.
Ну, підключення дуже просте, плюс-мінус. Червоний провод — це плюс, а цей провод — це мінус. От. І, ну, така коробочка пластмасова. І ось такі штучки. Я навіть не знаю, що це за штучки, може, хтось підскаже, але згідно мого, так сказати, моєї думки, на мою думку, то це, мабуть, з'єднувач проводів. Якщо поставити один провод з одної сторони, а другий провод з другої сторони, от, щоб вони пройшли насквозь. І оцим от зажать пасатіжами, оцю штучку зажать, то він прорве опльотку і таким чином буде з'єднання. Це я так думаю. Але зачем оцей ще крючок, я не знаю. Може, я ошибаюсь, то хтось мені поправте і все-таки відпишіться, для чого ця штука. Не знаю. Коротше, дві от такі штуки. От, ну і от таке кріплення. Це легке з'єднання. Ми його, якщо роз'єднаємо, тут дві частини, і цей з одної сторони, з другої сторони скотч. Можемо приліпити на любе місце. От, і можемо таким чином встановити цей прибор. Да, і ще є кріплення. Кріплення десь у мене. А, зараз я достану його, бо я його. Хвилинку. Ось таке кріплення ще є. Ну, це кріплення отак от. Я так зрозумів, отак от сюди ставиться. От тут є місця під такі саморези. От такі міні-саморези. От і вони прикручуються. Можна двома способами. Кронштейн такий, міні-кронштейн. І отака липучка. А тепер давайте підключимо, попробуємо, що він у нас показує, і чи він працює, чи не працює. Я вже, в принципі, все провірив, але для того, щоб ви побачили, я зараз це зроблю. Так, я підключив до блока живлення наш прибор. Як бачите, він показав температуру 32 градуси.
Не дивуйтесь, у нас дуже жарко, це в квартирі 32 градуси зараз. Тому що у мене є ще окремий термометр, і там точно така цифра 32 градуси. Але ми давайте є ще. Да, і ми зараз перевіримо його ще. Я попробую руками взяти сам датчик. От скільки він набіжить. Ну, 36 повинна бути температура у людини, 36,6. Хоча 36 він візьме чи ні. О, 36. Я теж скажу, що я вже перевіряв. 36 він мене теж взяв. Оце такий датчик температури. Що оце от. Так що він, я вже перевіряв, досить таки показує точно. Так, як ми бачимо, температура нашого блоку живлення 9,8 вольта. Так, тепер для чистоти експерименту давайте ми перевіримо на мультиметрі. Я думаю, що мультиметр більш повинен давати точні показники. Ми зараз побачимо, наскільки все-таки різниця є. Так, мене не вистачає рук. Але зараз попробуємо з'єднати. Так. Я поки поставлю на одну секунду. Так. І так, що ми бачимо? Прибор показує 9,05. Стоп, 10,05. 10,05. А тут 9,8. Що у нас виходить? 9,8, 10, даже 0,6. Ну, получается, у нас 10, менше 1 градуса, менше 1 вольта у нас розбіжності. 6 десятих. От я міряв, <clears throat> ходив до акумулятора, там було у мене всі розбіжності 2 десятих. Ну, не знаю, чому так. Ну, на акумуляторі було всього 2 десятих розбіжності. Ну, виходить так, як є, 10,06 і 9,8.
Да. Хотів похвалитися, що він дуже гарний і дуже точний, а він на блоки живлення зовсім інші показники дає. Я ще раз кажу, що я ходив до машини, підключав його до акумулятора, там всього 0,2 були розбіжності. Але як би там не було, головна задача не так виміряти, як кажуть, саму схему мотоцикла, скільки там поступає у нас, яка напруга поступає, а головне, щоб дивитися і бачити, чи працює в нас генератор, чи йде зарядка. Оце головна функція, як на мене, для цього прибору, для чого він і необхідний. Щоб ми контролювали, чи йде зарядка на акумулятор, чи в нас працює генератор. Оце одна основна функція. І так, читабельність дуже гарна, дуже хороша. Я прямо вчора його був на вулиці, підключав, було сонце, червоні цифри. З будь-якої відстані дуже гарно видно. Ближче, далі. Тобто його сонце не затьмарює. Цифри і читабельність дуже гарна. І 9,9 вольт у нас зараз показує. І читабельність вольтметра теж дуже гарна. <clears throat> Тобто сам екран дуже такий хороший. Сам цей от в описанні, що він не боїться нібито вологи і все остальне, але я щось сумніваюсь, тому що, як бачите, вертикально чомусь не знизу, а зверху йде проводка через корпус, а сюди якраз і попадать буде всі осадки. Тобто я би, наприклад, якщо де якісь опити, то його прийшлось би чим закривати. Може, якийсь целофановий пакетик чи що, ну не знаю. Особливо залишати, якщо на лівень, мотоцикл, допустим, той же під лівнем, то він 100%, наверное, буде внутрі буде волога. Тому я сумніваюся, що він не пропускає вологи. Тим більше, що і USB-порт також захищений тільки такою от криші, такою от, ну, Кришечкою, чи як її назвати. Через неї теж можливий пропуск вологи. Так мені здається. Тому це одні мінуси те, що його треба якось ставити так, щоб на нього не попадала волога. Я так і буду робити. Як я вже сказав, я буду ставити на мотоцикл, але цей девайс можна ставити на той же автомобіль, тому що він виконує свою функцію і там, і там. На цьому все. Як я буду ставити його, якщо є бажання, то я зніму окреме відео, як підключення в мотоциклі як буде. А підключати, я думаю, так, щоб він працював тільки коли ми включаємо зажигання. Тому що якщо підключити напряму акумулятор, він буде постійно у нас показувати показники давати, буде в роботі постійно і буде садити акумулятор. А це нам не потрібно. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.